Дора. Баба Дора навчила мене читати, грати в карти й подобатися жінкам. Подобатися жінкам виявилося значно простіше, ніж виграти в баби Дори в дурня. Грала вона всерйоз, ляпала картами по столу зі злим азартом, нервово стукала ногою по підлозі й косила оком, намагаючись роздивитися мої карти. «Запам'ятайте, юначе», – говорила мені баба Дора, збираючи зі стола карти і навіщось вказуючи гострим пальцем у кут на запилюженого бога в пошарпаній рамці. Вона завжди зверталася до мене на «ви». Все, що ви можете дати жінці, це ваш гумор і ваша жадібність. Решту жінка, якщо захоче, візьме без дозволу. Гумор та жадібність. Вони як у пляшці спирт та вода, як аванс та борги. Що більше гумору і менше жадібності, то вище шанси підкорити будь-яку жінку. Я сидів на жовтому емальованому горщику посеред задушливої перехнябленої хати й колупав в носі. Хата стояла окрай великої ділянки, вогкої та темної від високих старезних грушевих дерев. За хатою починався байрак. «Ви безсоромно молодий. Це для вас байрак починається», – виправляла мене баба Дора. «А для мене закінчується». Висока й сухоребра, з гордовито випнутим підборіддям баба Дора нагадувала залізничний семафор. В юності, настільки ж таємничій, як розташування Італії, баба Дора, якщо вірити пліткам, вивчалася в якомусь іноземному пансіонаті. Можливо, плітки брехали, але вечеряла баба Дора завжди з ножем та виделкою. На смажене м'ясо казала «б'є-куї», горілки не пила, курила папіроси крізь довгий кістяний мундштук, хустину на голові в'язала хитрим вузлом, що нагадував тюрбан. Баба Дора була дружиною двоюрідного брата мого діда по батьківській лінії. Я й тепер не дуже втямлюю ступінь нашого родичання. Вона жила за одну вулицю від дому бабусі Ані і кожного ранку гордовита та гонорова приходила до нас у двір. Розмовляла про погоду, світову політику, ціни на молоко й чекала, чи запропонує їй бабуся прогулятися зі мною, чи не запропонує. Ніколи баба Дора не просила сама. Й було так і йшла зі двора ні з чим, а було, забирала з собою мене. Тоді ми знаходили в її коморі тачку на двох хрипучих коліщатках. До тачки прив'язували білизняною мотузкою пошарпаний табурет. Потім звідкись з глибини складок халату баба Дора витягала два жмути вати й давала їх мені, аби я сховав їх до кишені. І ми кудись йшли.
Йшла баба Дора важко, обережно переставляла ноги, наче під халатом межи ноги несла миску з водою і боялася її розплескати. Кроків за 40 ми зупинялися, відв'язували від тачки табурет, ставили його край дороги, баба Дора сідала на нього, а я видирався до неї на тверде гостре коліно. Дора важко дихала, ціпком креслила в гарячій пилюці літери і ставила питання. Мабуть, вона знала мільйон питань. Хто головніше, дурень чи розумний? Розумний, звісно. Неправильно. Кого більше, той головніший. А хто виграє, сильний чи багатий? Сильний, ясна річ, неправильно. Хто правила вигадав, той і виграє. Потім баба Дора подавала мені знак. Це означало, що я маю вийняти з кишені вату, вкласти собі у вуха і задля надійності затулити вуха долонями. Про всяк випадок я ще й заплющував очі. Баба Дора кривилася, по її обличчю пробігала судома, баба Дора випиналася і раптом голосно волала просто неба. «Йопана мать вашу, сука, блядь!» Потім вставала з табурета, й ми йшли далі. Так за літа ми обійшли всю околицю. Качались в тирсі у столярні на виїзді з селища, співали пісень у пересохлий колодязь за городами, підкладали монетки на рейки під колеса тепловоза, що важко повзав від шахти до заводу, шукали суниці на дні зарослого байрака. Тільки зрідка баба Дора просила мене вийняти з кишені вату, затнути вуха й не слухати, як вона волає просто неба. «Йопана мать вашу, сука, блядь!» Я, дрібний старанний хлопчисько, намагався не слухати. Але одного разу на бабиній літній кухні я впустив каструлю собі на ногу. «Йопано мать вашу, сука, блядь», – сказав я, і лише по скам'янілому бабиному обличчю втямив, що промовив це дивне, але енергійне слово вголос. Тиждень бабуся то відступала, то приступалася до мене знову в намаганнях дізнатися, від кого я почув те саме, що вона не хоче вимовляти вголос і що мені самому слід якнайшвидше забути. Бабуся зажила всіх засобів і аргументів, від шантажу та погроз до підкупу та лестощів. Я мовчав, так і не видавши бабу Дору.
Роки зо два по тому батьки знову привезли мене до шахтарського селища на літні канікули. За спекотним сонячним днем настала прохолодна ніч, тиха й зоряна. Ніколи й ніде я не зустрічав більше таких величезних зорь, як літньої ночі в Луганському степу. І ще тиша. Тільки нічний метелик бився в плафон над верандою, і раптом, звідкись з темряви, долунало виття самотнє й тужливе. Виття перейшло у крик, від якого в мене завмерло серце. Крик зійшов на осипле гарчання, під кінець якого почулося далеке й хрипле «Йопана мать вашу, сука, бля!». Баба Аня позирнула на мене мигцем, відвернулася у темряву, промовила глухо. Ісидора кричить у себе в хаті. Рак у неї. Геть їй зле. Здається, бабуся хотіла додати ще щось, проте лише похитала головою і промовчала. Я все збирався зайти до баби Дори, але якось чимось виявлявся, наче зайнятий. Та ще й ті моторошні крики, від яких шкіра вкривалася мурашвою. Днів за 10 бабу Дору поховали.